В селі Вовчинець Кельменецького району о дев'ятій тридцять ранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Дзвінок надійшов від сусідів. Люди повідомили рятувальникам, що всередині будинку може перебувати п'ятдесятидев'ятирічний домовласник. Прибувши, вогнеборці відразу зайшли в будинок для проведення пожежної розвідки, а в ході чого виявили чоловіка вже без ознак життя.
Повідомлення про пожежу до рятувальників поступило о пів на десяту ранку. Повідомлення було запізнілим, адже пожежу помітили сусіди вже тоді, коли вогнем було повністю охоплено будівлю. Прибувши на місце події, рятувальники одразу ж зайшли всередину будівлі, однак врятувати життя власнику помешкання через запізніле повідомлення їм не вдалося. За висновками фахівців управління Де Ес Ен Ес, причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку.
Тіло загиблого направлено на судово медичну експертизу для встановлення причини смерті. З огляду на ситуацію, буковинські рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно ставилися до дотримання правил пожежної безпеки, адже це допоможе уникнути багатьох неприємностей, врятувати матеріальні цінності, а найголовніше – вберегти людське життя.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.